Сьогодні я проведу вам лікбез по тому, як, в принципі, навчитись малювати все на світі, але навчитись це швидко. Тобто питання в чому? В художніх школах, вузах дають дуже багато матеріалу, який насправді не завжди потрібний, який просто відточує майстерність, він додатковий, він для вдосконалення. А я зараз намалюю вам просту, дуже просту базу, якою можна користуватися і яка дає можливість малювати, майже все на світі. Дивіться, по-перше, що нам треба знати? Нам потрібно вміти малювати три фігури, три основні фігури. Це циліндр, хтось може сказати, що це конус, це теж окей. Куб і вміти малювати сферу. От. В принципі, з допомогою цих фігур ви зможете адаптувати вже все, що вам потрібно для вашого живопису. Почнемо. По-перше, щоб ми бачили світ, існує світло. А також є тінь. Тінь – це відсутність світла, ніби поглинання світла. Це дуже важливо знати в кольорах. Починаємо. По-перше, мабуть, моя улюблена фігура – це циліндр. Вона щось середнє між сферою, яку легко малювати, легко будувати, але важче створити на ній об'єм. І куб, який важче збудувати, але легше передати на ньому вже об'єм за допомогою світла тіні. І от завжди в нас є світло, джерело світла, наприклад, воно буде звідси, і джерело тіні, нехай буде місяць, так? С, світло, тінь. Так, малюємо циліндр. Як ми малюємо циліндр? Дорослі вже знають, а дітям ще треба показати. Особисто я роблю так. Квадрат, так? І еліпс. І еліпс. Якщо використати такий стандартний момент, да, якусь базу-базу, то ось ці відстані мають дорівнювати ось ці і ось ці. Але якщо ми подивимось, наприклад, на пляшку, так? Ауч. Чим нижче я її опускаю, тим більше відкривається горлишко. Тобто ця частина розширяється. Чим вище я її піднімаю, тим горлишко перетворюється більш на рівну лінію, а тут в нас відкривається еліпс, який ми можемо досліджувати. От. Тобто циліндр – це та річ, яку ти бачиш в вазах, пляшках, а рука – це теж, в принципі, форма циліндра, так? А сфера – це голова. Тобто це база, після якої можна малювати людину. От. Що я роблю? Я витираю невидиму частину. Ми побудували, все правильно, так? Все працює. Тепер що я роблю? Витираю частину невидиму, витираю допоміжні лінії і займаюся штрихом.
От, і займаюся штрихом. Якщо звідси світло, а в мене є тінь і світло, тільки так можна створити об'єм. Фігура кругла, так, плавна, тобто на ній будуть дуже плавні переходи. Тому тут буде у нас, дивіться, розділимо порівну, так? Це тінь, тінь. Але тінь складається ще з дечого. Напівтінь. Ось отут. Напівтінь. Вона посередині, вона перехід між світлом і тінню, але вже належить до тіні. Напівтінь. Потім іде власне тінь, сама така темна частина. Власне тінь, так? Тінь. Да? Ще раз пишемо тінь. І ось тут у нас рефлекс. Рефлекс завжди відбиває світло від інших предметів і колір від інших предметів. Тут у нас рефлекс. Так, окей. А тут світло. Що може ще бути в світлі? Так, в світлі можуть бути бліки. Вони залежать від матеріалу. Блік, ну, це, власне, найсвітліша частина предмету. Як ми кладемо штрих на циліндрі? Завжди кладемо штрих по формі. Це ніби наша можливість зліпити якусь форму, передати, як вона існує в просторі. От. Ми використовуємо штрихування, тобто ось так. Обережно лінія до лінії, штрих до штриха і до кінця доходимо. Так. Ай! Тримайся. От. І до штриха. Але за допомогою сили штриха ми передаємо, що тут темніший варіант, тут сходимо на ній, передаємо світло. А рефлекс, він завжди посередині, між тінню і світлотінню, тобто його інтенсивність середня. Так, окей, приблизно так ми малюємо циліндр, за допомогою якого можна, ну, дуже багато речей в житті відтворити. Так, тепер наступна фігура. Куб. Куб цікавий чим? Наприклад, ми створюємо таку частину, такий квадрат, так? І від нього ми завжди вимірюємо кут нахилу нашого кута. Тобто цей кут має відповідати тому, що ми бачимо. Ми застосовуємо олівець, от, і виміряємо, як ніби ми прикладаємо скло до предмету, ніби, так? І дивимося, наскільки нахилений цей кут. І просто бачимо рівень нахилу і переносимо сюди. От.
Тобто тут якийсь кут нахилу. Це для нас схематично. Так, окей, я провела одну лінію, тепер я малюю другу. Вони мають бути, наскільки це можливо, паралельні один одного, одне одному, але вони, крім паралельності, мають колись десь там, в перспективі, зійтись один в один. Наприклад, як сходиться залізна дорога, так? Рельси вдалині сходяться, от так само мають ці сторони сходитися. Але ми якби невидиму частину не показуємо. Малюємо тут частину і стараємося створити паралельно до цієї ще одну лінію. Тут ми малюємо ще одну паралельну лінію. Ні, вийшло не паралельно, треба більш паралельно. От. Такі ж правила існують і для цих ліній. Далі. Малюю, з дітьми малюю максимально спрощено. От. Ось ця точка моя тут сходиться. І ця. Так, тут трішки йде на розширення, тому ми не має йти на розширення, тому стараємося рівніше вводити. Маркер виявляється дуже слизький на дошці. Добре. Витираємо допоміжні лінії. У нас вийшов такий собі куб. Зараз я стираю прозорі речі, які насправді ми не бачимо, і говорю про те, як створити об'єм на нашому кубі. На кубі, до речі, якось легше це пояснювати і завжди цікавіше, ніж на циліндрі. От. Тому, якщо починаєте вчитись малювати, можна спробувати дійсно з куба. Дивіться, в мене тут є як крайова грань, ось отут, оцей момент. І нею можна підкреслити глибину предмета. Штрихувати починаємо звідси. Тут в нас тінь, тут світло, ми це пам'ятаємо. Тобто ця сторона світла, ця темна. Як ми штрихуємо? Якщо в циліндрі по формі, тобто ми закручуємо штрих, тут ми можемо, у нас форма є, так, ось цієї площадочки, так? Форма або ось так може йти штрих, або ось так. Ну, бо тут є лінія, форма йде по лінії, будується, тому робимо такий момент. Але ми не кладемо два штриха так, щоб не виходив хрестик. Хрестик — це, знаєте, якби моветон, краще так не робити. Але якщо в мене є отакий, все один до одного йде. Маркером це важко зробити, але гарно заточеним олівцем це цілком реально. Тобто з нахилом штрих може бути. От. А взагалі можете гарно подивитися, наприклад, роботи Альберта Дюрера. От, він досконалий в штриху, він досконалий в малюнку. Всі чомусь зазвичай використовують роботи Леонардо да Вінчі, так? Рисунок як для взірця, але мені здається, що північне мистецтво, воно ще більш досконале. Ну, така суб'єктивна думка. От.
Я приштриховую тут. І що я роблю? Я стараюсь, звісно, сили накладати штрих, але я не прям довожу його до якогось критичного кінця. Тобто далі я послаблюю. Чому? Пригадуємо, як виглядає природа, як виглядає та сама залізна дорога в дощ або в туман. Це такий гіперболізований момент, коли можна дійсно побачити повітряну і лінійну перспективу. Повітряна перспектива, вона ніби поглинається повітрям, вона ніби поглинається простором, залізна дорога. Так? От, і вона, крім того, що вона якось отак сходиться разом, да, і там стає одним цілим, вона отут ніби стає більш прозорою, тому що на неї накладається повітря. Так само кожен предмет, чим далі він від нас, тим він більш розчиняється в просторі. А ось оця точка, наприклад, максимально ближня, вона завжди яскравіша, її варто підкреслювати. От. Таким чином ми штрихуємо наш предмет. Тут ми штрихуємо або отак, або, відповідно, отак. Тому що ми що? Маємо лінію цю, за якою можемо штрихувати горизонтально, або цю лінію в стороні, яка створює вертикальний штрих. Як же ми працюємо тут? Так само ми можемо покласти штрих. Ось таким чином, або ж так. До речі, з приводу штриха, якщо ви хочете предмет візуально розширити, розтягнути, краще класти горизонтальний штрих. Якщо ви хочете предмет візуально витягнути, тому штрих кладіть вгору. В кожного предмета, окрім тієї тіні, що я сказала, да, тінь, напівтінь, рефлекс, є ще яка тінь, ну це власна тінь, а є падаюча тінь. От, тобто тінь, яка завжди відбивається від предмета. Якщо говорити, якою вона має бути в кольорі, а в кольорі тінь падаюча завжди має колір предмета і колір площини, на якій він знаходиться, наприклад, драперії. Окей. І остання фігура – це сфера. Хочеться завжди сказати коло, але це сфера. Малюється дуже просто, але на ній вже відточується майстерність. На сфері треба передати тінь, да, яка має йти по формі предмета. От. Передати рефлекс, який має бути трохи світліший за тінь. От. Передати, ну, само собою, залишити місце для світла, для простору. І плавно переходячи напівтінню, створити цей об'єм. І це все з красивою штриховкою. От. І від сфери, звісно ж, буде падаюче Тінь, яка ближче і темніше під предметом, чим ближче до самого предмета, тим вона темніша. Чим далі від предмета, тим вона більше розсіюється, розчиняється в просторі. Оцей момент, коли тінь як об'єкт розчиняється в просторі, об'єкт з часом розчиняється в просторі, передається легкість. Це, як на мене, така ключова ідея мистецтва образотворчого, бо таким чином можна дуже круто передати такий момент ідеальності, момент досконалості, ну, дійсно працювати до нескінченності красиво. Окей. По рисунку. Якщо чесно, то це все, що вам треба вміти по рисунку. Якщо ви хочете вміти малювати портрети, будь ласка, вам треба... А якщо ви хочете вміти малювати портрети, вам треба знати анатомію. Анатомія – це вже трошки інша наука, там беруться книжки по анатомії, наприклад, Берча і Бамос, і вивчається. Ще Ніколай Лі, так, згадала, Ніколай Лі. Єдине, з чим я повернусь до рисунка, є таке поняття, як пропорції. Тобто, дивіться, в предмета є завжди ширина і, відповідно, висота. Ну, ще є довжина предмета, так? І ми маємо знати, скільки разів наша ширина предмета, 2, да, поміщається в висоті, або ж навпаки. От. І тільки потім, вимірюючи ці моменти, ми вимірюємо олівцем, витягнутим на повну руку, і закритим одним оком ми вимірюємо висоту предметів, скільки раз що поміщається. Раз, два, три. От. В принципі, про це можна взагалі буде окреме відео зняти, подумати, як саме його технічно зняти. Окей, тобто пропорції. Пропорції для побудови, так? За кут нахилу казала, що всі ці речі, які ми маємо, да, навіть сферу, якщо прикладати до неї олівець і переносити на мольберт, на лист, на холст, то ми прикладаємо всі ці рівні нахилу. Зараз спробую показати це ось тут. Ось у мене пляшка. Так? Я її не обводжу, я заміряю так, раз, заміряла, приклала. Тут такий кут нахилу. Тут, ну, відповідно, якби я знаю, да? От, тут чуть-чуть зменшується кут нахилу, і вона вибудовується. От. Так ми переносимо кути нахилу. Вони допомагають нашим предметам бути не тільки квадратними і не тільки круглими. Не знаю, навіщо я намалювала цю пляшку. От. Але тепер ми з пляшкою. Окей, продовжимо. Розказала за пропорції, кути нахилу, да? Я так і напишу кути нахилу.
Світло-тінь, так, світло, тінь. І, ну, головне, я сказала за предмети, так? Світло, тінь — це взагалі що у нас? Як ми казали? Тик-тик, да? Ось воно, наприклад, один, два, три. Світло. Додаємо плюс бліки, да? А потім тінь. О, а тінь у нас ділиться на півтінь, на півтінь. А потім у нас є що ще? А, власне тінь, власне тінь. От, і в нас є що, щас? Рефлекс. Рефлекс, він такий, знаєте, як вплив інших людей на нас, на наші думки, от, вплив нашого оточення, оце такий у нас рефлекс цікавий. Взагалі, мені здається, що дуже цікаво проводити аналогію з людиною і мистецтвом, тому що що? Тому що тінь — це нібито наші недоліки, але насправді це дуже така природня частина нашого життя, яка створює об'єм. Без тіні об'єма б не було, було просто нескінченне, красиве світло. От. А рефлекс — це ніби вплив інших людей, бо воно і відбиваючих предметів, і наша частина йде. Напівтінь — це такий перехідний момент, де ми вагаємося. Да? От, тінь. А тепер про композицію. Буквально на якійсь виставці чула дуже цікаву фразу про, ну, художник каже художнику, що дивись, він зовсім не вміє малювати. І інший відповідає: ні-ні, він вміє малювати, він не вміє компонувати. Тому композиція — це база, ґрунт, основа, <laughs> з цього все починається. От. Ну, в принципі, я впевнена, що з цими правилами і великою практикою, просто практикою, можна дійсно гарно навчитись малювати. От. Ну, якісь основні речі в житті. А далі, звісно, якби можна просто вдосконалюватись. По композиції. Що в нас по композиції? По композиції давайте візьмемо. У нас є завжди два таких базових формати наших листків, холстів. Да? У нас композиція є композиція просторова, об'ємна просторова, ну і графічна наша, так? Забула, чесно, забула цей термін, тому отак от. Світ не ідеальний. <laughs> Так, окей. А в нас є зазвичай, да, ми беремо, наприклад, А2, ой, А3, А4 формат і з ним працюємо. Є вертикальний, Формат, є горизонтальний, ну це всі знають. От. Як я роблю красиво, розташовую предмети? Ну, саме логічне, що? По-перше, в нашому листі є якийсь центр, це наш композиційний центр. Що таке композиційний центр? Це ота ідея, сама цікава ідея, яка у вас є, вона має відобразитися ось тут, приблизно, да? Так, тут, приблизно в центрі. І тут же ж. Тому, малюючи щось красиве, закладайте цінне сюди, в цей район. Так. Всі красиві пунктирні лінії я стираю, бо вони не такі красиві, як хочеться. Продовжуємо. Щас. Продовжуємо. Я беру правило третей. Взагалі дуже крута річ. Вона часто видна на телефонах, на фотоапаратах, щоб навчитись красиво фотографувати і компонувати все це в кадрі. Як я це роблю? Просто роблю собі невидиму сітку і, звісно, як ви бачите, центр композиційний опиняється в центрі. От, і ось у цих точках, перехрестях треба розташовувати саме красиве, саме інформаційно важливе, що ви хочете розмістити в цих точках. Так? Також на цих лініях розміщаєте ті об'єкти, які ви малюєте. Наприклад, ви малюєте море і небо. Так? Тут я розміщаю море до цієї лінії приблизно. От. Тут я розміщаю вже небо, а тут якийсь простір, якийсь парус пливе. Так? Я малюю тут пейзаж, наприклад. Так? Тобто тут у мене трава, от, тут в мене якісь деревця маленькі наповнюються, дрібненькі, так? І тут, можливо, людина йде, там, чи якась стежка уходить в небо, і, власне, саме небо з хмарками. Так. Таке зрозуміло. Потім правило діагоналі, воно завжди дає динаміку твоїй роботі, воно завжди оживляє і воно таке естетичне. Я не знаю, як його можна не використовувати. Правило діагоналі. Опс, ну, приблизно я йду в цей куток. От. Так, і так. Ми робимо собі невидиму лінію і по ній щось зображуємо. Наприклад, гори можуть зображуватися по цій лінії, так? Хвилі можуть зображуватися по цій лінії. Як тут? Ні, тут не можуть зображуватися. Хвилі краще в такому форматі зобразити. От. Тобто навіть хмари можуть проходити якось от по цих лініях. По цій лінії. Подивіться роботи старих майстрів, наприклад, картина Айвазовського. Дуже круто всі ці правила застосовуються. Прям вау. Ну і ще можна подивитись про спіраль Фібоначчі. От, Я спробую її зобразити, наскільки я її пам'ятаю. Вона, здається, йде ось, ні, вона йде до кінця, закручується тут, і тут вона починає зменшуватись. Такий чик-чик. Подивитись, спіраль Фібоначчі. От. Тобто правило, вона допомагає теж дуже красиво закрутити, закомпонувати ваш рисунок, ваш живопис. В принципі, так? В принципі. Така база, да? Як закомпонувати? От ми обговорили про що? Правило третей, правило композиційного центра, правило діагоналі і спіраль Фібоначчі. В принципі, цього достатньо, щоб вже красиво компонувати. Далі, звісно, можна говорити про статику, про динаміку, про пропорції, про контраст, ну, маленькі контрасти форми, контрасти фактури. От, про це можна говорити нескінченно, але, в принципі, це, мабуть, буде якась наступна тема. Зараз ще що хочу додати про кольорознавство. Візьміть, відкрийте в Пінтересті, мабуть, кольорове коло Ітена. От, там говориться про... Там чітко показано найкрасивіші кольорові поєднання. От, що ми маємо? За кольорами монохром. Так, дуже швидка лекція по кольорознавству, а все інше ви подивитеся вже в Пінтересті, в кольоровому колі Ітена. Так от, поїхали. По кольорознавству є в нас кольори монохромні. Моно – це один, тобто чорний і білий, так? Монохром. От, і є поліхром. Поліхром – це вже різнокольорове. Різнокольорове життя. Поліхром. Так. Ну, монохром ми розуміємо, що це чорний і білий, так? Чорний і білий – це база, так? Пропорції їх поєднань, звісно, створюють сірі кольори. Важливий момент про чорний колір. Чорний колір, він поглинає кольори. От. Тому, коли ми малюємо в живописі, звісно, ви можете використовувати все, немає ніякого такого блокади на якийсь колір, немає на нього табу, але чорний колір він поглинає кольори, тому краще, наприклад, змішати коричневий, фіолетовий, коричневий, зелений і, можливо, тоді трошки чорного додати, щоб він був складніший. Але це не обов'язкове правило. От, це для вступу в вузи все-таки є правило не використовувати чорний, бо там мінус 20 балів при вступі. Але в дорослому житті або не в дорослому <laughs> житті це правило не діє, бо хто з вас відніме ті бали, якщо ви не на вступі? Ніхто. Добре. От, а білий вміщає в собі всі кольори. Чому? Малюючи гіпсові предмети, наприклад, або гіпсові драпировки, ми маємо бути дуже уважними і дуже чуттєвими, бо білий вміщає всі кольори, які є навколо. Якщо стоїть поруч червона ваза, він відразу стає ніжно-рожевим. От.
В нього попадають золотисті промені сонця, світла або холодної лампи. І в білому це все відображається. Тому білий, він ніколи не білий насправді, він дуже шалено кольоровий, але ніжно-ніжний. От поспостерігайте за перлинами, навіть просто на фотографіях чи на відео подивіться на перлини. От то ідеальне втілення характеру білого кольору. І так, поїхали. Поліхром. Поліхром у нас містить в собі три базових кольори. Ну, жовтий, звісно, так? Жовтий, а потім червоний, база, да? Червоний і синій, і синій. Синій. Так. Ах. Про контрасти. Контрастним до жовтого буде який колір? Я вважаю, що жовтий. Вважаю, що синій. Просто якби орієнтуюсь на жовто-блакитний прапор. Я думаю, що контрастний до жовтого блакитний. Блакитний. От, до синього, відповідно, жовтий. А контрастний до червоного зелений. Тобто поєднання жовтого і блакитного. Красиві кольорові поєднання шукайте в Пінтересті. От, там дуже багато палітр, які між собою красиво поєднуються. Досліджуйте кольорове коло. От, мабуть, я по кольорознавству просто зроблю якусь окрему лекцію. Але якщо дуже-дуже швидко, ультрашвидко, то це ось так. Звісно, я хочу сказати, підписуйтесь на канал, звісно, ставте вподобайки, надсилайте це відео тим, хто мріяв малювати, і, можливо, ця база, та неможливо, а точно, якщо <laughs> людина за неї візьметься, і нехай ця база людині допоможе навчитися, от, створювати те, що хочеться в житті. От, це база-база. Далі я, звісно, постараюсь зняти іще, от, але що мене надихнуло зняти це відео <laughs> ось так спонтанно? А в нас в школі є дуже, дуже класні діти, і в них є дуже класні мами. Сьогодні в однієї мами день народження. І вона говорила про те, що їй би хотілося навчитись малювати, є така мрія. От, і знаєте, це такий маленький подарунок на день народження. От, а просто основна база по тому, як малювати, як вдосконалюватися. А все інше я завжди можу відповісти на ці питання, я завжди відкрита до діалогів, мені можна писати, мені можна дзвонити, приходити навіть, хто може, от, і хоче. От, а пані Надю я вітаю з днем народження. <laughs> Да, і всім, хто мріяв малювати, хочу сказати, це абсолютно реально, це абсолютно можливо. Беріть олівець, нічого не бійтесь і створюйте свою музику, створюйте свої шедеври, починаючи з маленького. Нехай у вас все вийде, я вірю в вас, бо я знаю, цей шлях абсолютно можливий і реальний. Ну і